І на горі ще, бачите, там така тріщина.
Знизу балкон, якщо були небезпечні частини, зняли знизу.
Ми зняли, так, зняли небезпечні частини.
Чинне законодавство говорить про те, що балкон – це є власність мешканців. Балкон є в технічному паспорті квартири, і мешканці зобов'язані дбати про своє майно.
Ми взагалі вдячні про те, що є можливість долучитися до співфінансування, тому що у нас найбільша проблема в тому, що балкон потребує дуже швидкого ремонту, і ми не в стані дуже швидко покрити, скажімо так, особисто всю суму.
двадцять відсотків оплачують мешканці, вісімдесят відсотків місто, і таким чином можемо ремонтувати балкони. Ще є одна програма, яка говорить про ремонт балконів в пам'ятках архітектури. Вона також у нас працює, вона діє. І, власне, якщо ми говоримо про дольову участь мешканців, то вона становить десять тисяч гривень.